Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні неділя, я знаходжуся на Івано-Франківському авторинку. Хочу вам показати ціни на буси та чобітки. Прошу підписатися та активувати дзвіночок, щоб ви знали, коли виходять нові відео на моєму каналі. Також повідомляю, що зараз у вас є чудова можливість перевірити історію будь-якого автомобіля через сайт Carvertical з 20% знижкою або за моїм промокодом, який також гарантує 20% знижку. На сайті Carvertical ви зможете знайти по ВІН-коду або по номеру транспортного засобу скручений пробіг, чи був автомобіль ДТП, скільки було власників авто, а також багато іншої корисної інформації про авто, яке ви перевіряєте. Carvertical – сайт, завдяки якому ви зможете не тільки перевірити автомобіль, а ще й проаналізувати, чи вартує вам шукати кращий варіант. Я сам ним користуюся і вам рекомендую. Посилання на Carvertical буде прикріплено на головній сторінці мого каналу, в описі до відео, а також в коментарях. Також перевіримо для вас будь-який автомобіль на авторинку або по оголошенню, список місць, де ми можемо провести комплексний автопідбір або перевірку одного автомобіля, зараз буде на екрані. Також продаю автомобільні товщиноміри. Хто має бажання придбати товщиномір з гарантією, дзвоніть, буду радий допомогти.
Volkswagen Caddy. Але, на жаль, я не бачу власника. Тільки що припаркувався і втік. Шкода. Друзі, знайшов власника Кадіка. Так, 13 300. Ціна 2011 рік, 1,6 дизель, 160 тисяч пробігу. Ось такий варіант. Аж блистить. Дуже подобається колір. Так, всередині вигляд ось такий. На механіці. Тканинний салон. Все дуже акуратно. Самі бачите, друзі, досить охайний чобіток. Volkswagen у нас 23 500, власник підкаже, холодильник. Транспортер 2018 року на автоматі 2-літровий дизель. Телефон є. Заглянемо. Вигляд зсередини. Дякую. Так. Ось так виглядає. Кого зацікавило, дзвоніть. Mercedes Sprinter 313. Так, дивимося, 2002 року, 10 500, 2.2 дизель, телефони є. Продиктую 050 373 52 00. Трішечки вікна після дощику, тому краще взяти продиктувати. 300 тисяч пробігу. Ось такий є ще варіант. Оригінальний пасажир. Автомат.
Можете відкрити?
Можна.
Так, давайте. Поки власник відкриває, я ще покажу вам з цієї сторони. Кого зацікавило, дзвоніть до власника.
Ну, сьогодні погода
Та, погода гарна.
гарна.
Renault Master. Наступний варіант. Так, бачу 18 рік. По інформації 2,3 дизель, телефон є. Так, Webasto, електрика, кондиціонер і так далі. Собі почитаєте, уточните у власника. Дозволите? Дозволите? Всередині вигляд ось такий. Та шестиступеневій механіці. Кого зацікавило, дзвоніть до власника, питайтесь, уточняйте більш детальну інформацію. Зараз власник відкриє. О! Вигляд зсередини. Дякую вам. Так, і давайте ще покажу з цього ракурсу. Фіатік, наступний наш варіант. Так, 6800 2013 року, 1,3 дизель. 167 тисяч пробігу. Ой, вибачте. Так, вже людині наступив на ногу. Відкрийте, будь ласка. На п'ятиступеневій механіці. Тканинний салон. Більш детальну інформацію отримайте у власника. Opel Combo. 3650. Ціна 2004 року, 1,3 дизель, 360 тисяч пробігу. Ось такий ще є варіант. Вигляд зсередини. П'ятиступенева механіка.
Зацікавило, дзвоніть. Наступний варіант ось такий Renault Trafic. Дивимося. 2017 року, 14 900. Телефони є, 190 тисяч пробігу, 1,6 об'єм. Вантажний. Доброго дня, дозволите?
Знімай.
Так, на шестиступеневій механіці, кого зацікавило, дзвоніть до власника. Мерседес. Дивимося, 2009 року, 11 250, телефони є, 217 тисяч пробігу, 2,2 дизельок. Ось такий цікавий ще є варіант. Заглянемо. Не заглянемо. Так, механіка бачу. Кого зацікавило, дзвоніть до власника. Поруч Peugeot. Але, на жаль, я не бачу інформації більше, як номер телефону. Доброго дня, ви є власником? Ні? Коли зацікавив експерт, можете більш детальну інформацію зв'язатися з власником, власник вам розкаже. Fiat Scudo 2006 року, 2-літровий дизельок, ціни знов немає. Друзі, пишіть ціну. Я знаю, що ви дивитесь до власників автомобілів. Пишіть ціну, щоб потенційні покупці могли з вами зв'язатися. Нема ціни, друзі. Не знімаємо всередину. Volkswagen. Так, дивимося, 13 рік. Так, 240 тисяч пробігу, 13 500. Двохлітровий дизельок з кондиціонером.
Я сів.
Механічна коробка передач. Так, по ступенях п'ятиступенева механіка. Салон дуже акуратний.
Верхній обдув, друзі. Аж блистить. Рено Кенгу. Восьмий рік. 6550. Так, бензиновий 1,6, телефони є. 170 тисяч пробігу. Закритий, на жаль. П'ятиступенева механіка. Тканинний салон бачу. В багажному відсіку є колеса. Скоріш за все, продається разом з колесами. Друзі, ось такий є Опельок Віваро. Так, номер телефону зафіксований 18-го року. Так, 60 тисяч пробігу, 1,6 дизель. Ціна? 16 тисяч. Ось такий варіант вантажного. Зараз заглянемо. Дозволите, хлопці? Так. Вигляд зсередини. Ось так виглядає салон. Зараз ще круговий огляд вам зроблю. 4 колеса плюс, так? Підкапотний простір. Наступний варіант у нас Mercedes Citan. Грузопасажир, п'ятимісний. Так, 2014 року 12 400, 198 тисяч пробігу, 1,5 дизель. Надіюсь, відкритий. Хоч щось. О, ні, відкритий. Думав, що закритий. Вигляд зсередини, тканинний салон. Кого зацікавив, дзвоніть до власника. Більш детальну інформацію він вам розкаже.
Наступний варіант ось такий Volkswagen Transporter. Дозволите? Так, по транспортеру. Так, вигляд зсередини. Зараз я прийду до інформації. Механіка. Так, по інформації 1997 року. Так, пробіг 200 тисяч. Так, телефон, щось я, ой, не бачу. 050 216 47 05, 1,9 дизель. Трошки закотилася інформація.